Вітаємо, шановні пані та панове, завдяки 24-й окремій механізованій бригаді імені короля Данила. Сьогодні ми зможемо побачити бронетранспортери «Спартан» та поспілкуватися з людьми, що воюють на цьому легендарному для України вже типі броньованої техніки. Маленький такий, компактненький, так акуратний, скажімо так.
Так, звичайно. І це одна з його переваг. Це одна з його переваг, що він можна закрутитися, сховатися, десь став, наприклад, під дерево, і ти вже захищений. Тому що в наш час, коли аеророзвідка їхня працює, потрібно ховатись, ховатись і ще раз ховатись. І непомітно пробувати дістатися позицій, непомітно виконати завдання, непомітно вигрузити десант, забрати, евакуювати наших бійців, тому що це наша основна задача. Швидкість в нього можна розвивати до 80 км на годину. Звичайно, все треба відповідно до дороги. На великих ямах, звісно, що ти можеш в екстремальній ситуації, він не підведе. Підвіска в нього дозволяє їхати, що коли з нього пересідаєш на легкову машину, і ти думаєш, а чого тут така погана дорога, коли на Спартані ти проїжджав як по рівній. Підвіска тут працює, тут катки з торсіонною підвіскою, і вони гумовані. Це також його плюс, що він тихий. Вони не гремлять метал по металу. І сама гусениця з резиновими подушками, і катки обрезинені.
Я прям відчуваю це, що кажуть про резинові катки, те, що ви кажете, тихо їздить, це от прям, вони прям м'якенькі.
Але разом з тим вони і витримують досить. Якщо не бити, наприклад, десь на якомусь залізничному переїзді, якщо на швидкості туди влетіти, то, звичайно, ти його розіб'єш, цю гуму. А так вони їздять і, в принципі, досить добре витримують. Хоча, коли ти бачиш, що він вже зношений, то тоді його, звичайно, треба міняти. Також треба слідкувати, щоб була правильна натяжка. Інструктор британський, який нам розказував за ці спартани, він дав нам таку пораду, що можна перевіряти натяжку гусениці таким чином.
Угу.
Не завжди при собі маєш мірну лінійку, яка точно в дюймах чи в сантиметрах буде.
Угу.
Так як машина британська, тут деякі є, наприклад, різьби під дюймовий ключ.
Як пише книжка, тут екіпаж 3 людини має бути.
По британському штатному розкладу це має бути 3 людини. По факту в нас екіпаж 2 людини, але в нас, коли під час виконання бойового завдання підключаються наші розвідники. Розвідник стає якби третім членом екіпажу, як командиром. Визначили шлях, вони знають дорогу, вони нам потім показують, ми вже потім можемо і самі їхати. Але розвідка – це наші очі.
Відповідно, ви, як механік-водій, сидите ось тут, в цьому люку, і ось тут уже людина, яка саме стріляє.
Тут вже навідник. Стріляє, допомагає при завантаженні. Він не тільки стрілок, але в нього широке коло функцій. Він виконує, він в крайньому випадку, якщо, наприклад, мене поранить, наші навідники так само можуть сісти за важелі і так само можуть рухатися і виконувати задачу.
Тут заявлено, що лобова проекція, ну, книжка пише 14,5 може витримати.
Ну, ми не перевіряли на своєму досвіді, але так як тут є нахил, теоретично він може зрикошетити. На практиці якось не перевіряли. Але я думаю, що тут ще плюс тим, що, наприклад, коробка тут, вона також дає додатковий захист. І двигун, відповідно, якщо буде йти сюди попадання, він буде захищати також командира чи механіка, в залежності від того, хто буде на тому місці. От ще одним плюсом цієї техніки є, звичайно, це посадка і висадка десанту і загрузки корисного навантаження. Ті ж саме забезпечення ми пакуємо в мішки для удобства, щоб потім хлопці, коли ми ж не заїжджаємо на саму пряму позицію, треба ще деякий відстань хлопцям пронести його. І воно все пакується в мішки, і тут можна спакувати, посадити 8 бійців, входило і плюс ще забезпечення було.
8 бійців, не враховуючи екіпаж.
Не враховуючи екіпаж.
І вау, ну, я до того, що коли ми вперше відкрили, то ви почали виправдовуватися, казати, що тут мало місця, але ми переобладнали. Але по факту ви можете подивитися, або ми додамо фото стандартної комплектації. Тут задумано, що тут знаходиться 3 людини екіпаж і 4 десантики вони можуть тільки взяти.
4 десанти.
Вона і її недоліком основним вважалося, що та вона ж не містка. І подивіться, як 24-та бригада просто, або це не ви переобладнували?
Це ми переобладнали.
Це ви? Як 24-та бригада повністю переобладнала, і тут, ну, стадіон, тут безліч місця. Глянь.
І коли ти з рюкзаком, з РПГ, з автоматом загрузитись сюди і загрузитися в ту ж саму БМП-1 чи 2, краще неї тільки М-ка, тому що там ще більше буде і більше місця. Но вона, якщо взяти по рангу, М-ка на першому місці, Спартан на другому місці по місткості. Коли хлопці, бувало, вивозили з позицій до 12-13 чоловік. Просто коли назад іде евак, там вже немає забезпечення і по можливості Народ вже загружається як в тетрісі. Було таке, в нас був розвідник 300-й важкий, і він майже під метр 96. От ми його з ношами поклали, він, в принципі, отак, ми змогли його покласти навіть не на цю лавочку, а так.
Тут ще люки є, вони у вас, так розумію, зараз не відкриваються.
Це таке гума, уплотнителі, вони з часом втрачають свою, ну, таку захисну функцію, і приходиться, ми його трошки взяли, засиліконили, щоб коли мокра погода, щоб тут було трошки сухіше. В принципі, в нештатній ситуації ми його відкриємо.
Угу.
Він не закручений, не заварений. Просто це така раціоналізація, <laughs> щоб хлопці не мокли, тому що всяке трапляється. Вони ж не стоять в гаражах у нас як експонати музейні, вони у нас працюють.
Друзі, це Галичина, це 24-та окрема механізована бригада імені короля Данила. От галицький підхід. Зручно, гарно, але все працює, все переробили під себе, зробили таким доладнім, добротнім. Відчувається душа, яку сюди вклали. Спартан також має і озброєння, може наносити ураження. Це можуть бути різні типи зброї. От у 24-ї бригади стоїть найкращий з можливих варіантів. Це кулемет Браунінг калібру 12,7 мм. Просто мрія кожного військовослужбовця постріляти з такого, але із очевидних недоліків, як кажуть люди, які використовували його в бойових умовах, це те, що в тебе тут немає захисту, і зсередини також конкретно на цих машинах воно не керується, тобто кулеметник має висунутися і, по суті, ось так відкрито наражати себе на небезпеку. Коли в тебе Браунінг 12,7 в руках, звісно ж, типу, можна вважати, що небезпека це ти, але колись ці набої закінчаться, а закінчаться вони досить швидко, і тобі доведеться міняти короб з набоями, що є досить проблематичним в умовах бойових дій, бо тобі треба отаково розвертати його сюди, от стібати оце отсюда, оце отак от тут сюди. І виходить, що він тако, щось не вийшло у тебе, ти страдаєш, кажеш, извините, мужики, за то, що не був в АТО, доверху, отако. Такий ряд маніпуляцій таких робиш, щоб зняти ящик з відстрільним БК, що досить просто. Складніше зарядити. Ведеться бій, ти кажеш, мужики, давайте набої. Тобі дають ящик набоїв, це, до речі, подивіться, це 12,7. Прекрасні, неперевершені, дуже красиві. Ти кажеш, пождіть, не стріляйте. Береш 12,7, відповідно, такий от туди його, це отако, отако. Все, заряджаєш і ведеш вогонь далі.
Я дякую вам за довіру <laughs> і можливість протестувати славетний Спартан. Так, досить характерно тут перемикаються передачі. Ти перемикаєш передачі п'яткою, по суті, і незвично, але зручно. На відміну від танка, де тобі доводиться всю силу вкладати, вона ніби слухається, ніби йде м'якенько, легенько. Все, пригальмовую, зупиняюсь. Плавно паркуємося.
Передачу, там замість гальма не обов'язково нажимати відступити. М.
Є, нейтрально. Така вона була пригода.